Уважні та зосереджені погляди присутніх вже за хвилину письменник, громадський діяч, кандидат економічних наук, почесний член АЛ «Буджак» Матвій Деревенча презентуватиме свою нову роботу.
Родилась еще одна книга замечательного автора Матвея Ефимовича Деревенчи. Он автор уже шестой книги.
Семь книг.
Седьмой книги, я, извините, я хотела еще сказать, что седьмая у вас «Перевал», это сборник стихов.
Плюс альманах там еще.
Письменник близько 5 років працював над книгою, в якій він детально вивчає історію свого родоводу. Для того, аби видати чергову перлину із етнографії нашого краю, Матвій Юхимович чимало часу провів у архівах та музеях.
Чому Буджацький слід? Тому що мої попередники, предки були запорізькі козаки, <clears throat> родом із Полтавської губернії. Зараз та частина Полтавської губернії, бувша, вона відходить до Київської області. Там, на кордоні. <clears throat> Але, пишучи цю книгу, я багато знав від бабуні своєї, від діда, особливо дід Дьордій, Георгій Аксентійович, що ми в селі були чомусь безуглі. Безуглі. Я ще з тих отих років малих, ну а чого ж це я безуглий? З якоїсь навчаюсь в педучилищі.
З часом від своєї рідної тітки письменник дізнався, що прізвище Безуглий предки отримали від козака, який втік із турецького полону. Він не хотів їхати до Полтавщини, бо на той час саме там панувало кріпацтво, а тому і залишився в селі Кебапча, що нині називається Широке. Там, на березі річки Алкалія, і побудував собі житло.
Я написав поему, там такі слова є. Как донесла молва на излучине реки, он дом поставил без угла, за что его безуглым нарекли. Але ж ця думка в мене з голови не виходила.
Сам Матвій Юхимович народився в 1935 році в селі Широке Білгород-Дністровського району.
Що ж далі? Тому що, ну знаєте,
Це людина, яка прожила складне, важке, але в той же час яскраве і творче життя. У 44-му році він вступив до Білгород-Дністровського педагогічного училища. Після служби в армії закінчив Московську вищу партійну школу, далі аспірантуру в Одеському інституті народного господарства і захистив кандидатську дисертацію. Сьогодні він кандидат економічних наук, автор 59 наукових праць та не лише.
мене часто питають, а як ви пишете вірші? Я кажу, я не знаю. Я переписую їх з голови на папір. А як вони в голову приходять, я не знаю. Я дійсно не знаю.
Матвій Юхимович – творча людина, захоплений літературою та історією свого народу, а ще затятий мисливець, і про це він оповідає в книзі «Мисливські новели».
Дійсно не знаю, тому що для цього треба перше.
Письменник пише прекрасні вірші. Як нащадок славного козацького роду Безуглий, він козацький генерал Хорунжий, осавул Чорноморського козацького війська.
Тут нема восхвалення, немає цього, знаєте. От і так далі. Я пишу все те, що ми робили. Пишу про молодість, про те, як я працював першим тут в узлах, в Татарбунарах і так далі. Почитаєте.
Змістовний співрозмовник і чарівний оповідач, він підкорив присутніх, зацікавив своїми книгами і життєвими ситуаціями, показуючи всім своїм життям хороший приклад служіння вітчизні. На закінчення зустрічі Матвій Юхимович подарував кілька своїх книг міській бібліотеці. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.